Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні знімаю вам відео про наших в'єтнамських поросяток. І цим поросяткам вже більше місяця. Ось двадцять першого лютого їм був місяць. Хотіла зняти, як підросли, які в них змінення. Ну, і ось зараз буду вам їх показувати. Залізла ось до них, щоб їх зняти. Тут у них стоїть, вони, вони вже самі вміють їсти. Хоч ще і п'ють молочко, вміють їсти в нас дерть. Вже пробують пити водичку. Ось такі вони гарненькі. Їм був місяць двадцять першого лютого. Скоро будемо ось уже забирати їх. Побачимо, будуть вони самі. Вони вже їдять все. Ну, але все одно ще п'ють молочко, так як біля мами. Дивіться, які гарненькі. Такі є в нас чорні і чорнобілі. Ось це вони тікають. У них є тут така їхня хатинка. Там, де такі в них, дивіться, двері. Там, де тільки вони, без льошки. У них тут стоїть їхня дерть. Ось. Льошка тут стоїть, дивиться на них. Ось. Такі вони гарні. Ось саме більше таке, саме крупніше. Просили мене показати. Ось я і показую. До речі, ще хотіла вам сказати, ми їх будемо продавати. Тому, хто хоче і хто із Вінницької області, то можете написати мені, бронюйте їх наперед. Буде у нас продаж десь починатись із двадцятого березня. Тож це вже скоро. Тому пишіть мені на Viber, у мене є номер у описі в каналі. Тому пишіть, запитуйте. Е, ще залишилася одна парочка і залишилися кабанчики, бо одну парочку вже забронювали, і там кабанчики. Але пишіть, я вам уточню. Ось.
Ось такі хороші свинки. Ми займаємося ними вже досить довго. І всі, хто купляли у нас ці свинки, то ще не було ні одної скарги, що вони якісь погані, чи ростуть погано, чи ще щось. Ось. Нас брали вже багато людей, знають, які це. Ці свинки дуже хороші, в них дуже смачне сало, ну і м'ясо. Такі в нас красиві вони. Просили такий більш огляд про них, про цих поросят, тому показую. Дивіться, яке поросятко. Бачите, які в них животики? Такі, як ось у льошки. Ось так, дивіться, там полягали. Ось уже обійшла, щоб показати вам їх. Такі вони в нас більш такі ручненькі свині. Дивіться, як хвостиком махає гарно. Це такі свині. Хто не знає, розповім ще трішки про них. Їм не потрібні ті комбікорми, їм, ну, не потрібні ті добавки і так далі. Це свині домашні. Вони дуже люблять сіно. Літом вони люблять попастися. Ось. Люблять ось цю ту саму кукурудзу <laughs> в качанах. Ось. Ну, це такі свині. Нам подобаються, вони прості. Їм не потрібно всяких там добавок. Вони все домашнє їдять. Ось. Такі вони непогані свині. Зараз тим більше пішов попит на них, більше їх стали купувати. Бо всім, ну, вони подобаються, вони такі легкі. Ось така в нас свинка, тут є ще кабанчик. Ми тримаємо вже давно їх. Вже так більш-менш знаємо багатенько про них. Ось. У нас були раніше, вкладу вам фото, були в нас більше льошок. Вкладу, побачите, ось. Тримали ми і по дві, тримали і по три, і було поросят нас багато. Там я викладала, як ми колемо їх. Буває, на продаж є м'ясо. Ну і ось є поросята на продаж. Ці всі поросятка ми будемо продавати. Тому я ж кажу, хто хоче, пишіть. Я вам уточню і скажу, хто ще залишився незаброньований. Кабанчики всі не чищені, гарненькі.
Тому ось так. Зараз ще вам покажу кабанчика. Ось дивіться, в нас тут кабанчик, він тут сам живе. Він вже такий досить дорослий. Налякала його, він спав. Ось, дивіться, який він гарний. Такий теж великий, кілограм десь в ньому сто двадцять навіть. Можливо, і більше. Ось, такий у нас він гарний. І ще запитували, я вам відповім тут, з скількох місяців можна парувати в'єтнамську льошку. Ну, це потрібно дивитися по самій льошці, чи вона велика, чи вона маленька. Ну, так, то можна вже пускати і парувати із шести місяців, і коли у неї, у ній є більше сорока кілограм. Тоді буде вам хороша льошка. Треба дивитися, щоб вона не меншою була. Ну, куди? Куди це вже менша буде? Ось такий у нас тут кабанчик відпочиває. Ми ще потримаємо льошку, потім знову пустимо до нього. У нас льошка молоденька, перший раз це вона народжувала. І народила вона нам тринадцять поросят. Ну, це в нас там не додивилися десь і залишилося восьмеро. Ну що ж, ось такий був невеличкий огляд по наших в'єтнамських свинях. Ось тут у нас наша корівка, наша теличка, липка. Ось дивіться, яка красуня. У липні буде рік літом. Зараз вона тут вже з мамою стоїть, така красуня. І он наша Сніжана. Сніжанка. Сніжана. Ось така красуня. Напевно, вже буду на цьому закінчувати. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, кладемо лайки, підписуємось на канал і пишемо коментарі. Може, в кого є якісь запитання, то пишіть. А далі, думаю, знімлю вам відео про голубів. Чекайте. До зустрічі в нових відео. З вами була Каріна та в'єтнамські поросята.